Та 3D-анімації. Їх проводить керівник нашої громадської організації Дмитро Вєтошкін. Діма, помахай ручку. Я йому дам пізніше теж слово, він обов'язково розповість про свою якби технічну частину питання, а я більш розповім про такі загальні організаційні моменти. Що таке 3D-моделювання і 3D-анімація? Ми знаємо, що таке 2D. Мультики однозначно, да, це от всі бачили фіксики, наприклад, там Маша і Ведмідь, це все є 2D-анімація. 3D-анімація – це от все, що ми бачили у Діснея, у Піксара чи, славнозвісна, Мавка, сучасна українська, слава Богу, вони її нарешті випустили. Це справді крутий інноваційний продукт сучасний, і от саме такого стилю анімації ми і навчаємо. Це розробка персонажів, в першу чергу, їх скульптурування, їх моделювання, тобто створення персонажа з нуля, фактично із крапочок і рисочок, тому що 3D-моделювання воно складається із крапок і рисок фактично. Їх анімування, тобто змусити персонажа рухатися певним чином, накладання звукового ряду, звукомонтаж, створення відеоряду, відеомонтаж і рендеринг, і зведення цього всього щастя у, власне, такий змістовний, красивий відеоролик із різноманітними спецефектами, різними звуковими ефектами, візуальними ефектами, світловими ефектами і тому подібними речами. Плюс якби навички режисури, тобто виставлення кадру, робота із камерами. Оце все Дмитро протягом 3 місяців навчає підлітків на цих курсах. І, власне, підлітки, які закінчать цей курс, вони отримують сертифікат про навчання, зможуть застосувати потім отримані знання та навички в своїй майбутній професійній діяльності, якщо їм це справді буде цікаво, або отримати просто таке нове своєрідне хобі. Плюс ми формуємо таке ком'юніті однодумців, де вони можуть спілкуватися між собою, обговорювати якісь такі прикольні штуки з блогінгу, з Ютубу, де вони щось побачили круте в цьому плані. От в 3D-візуалізації зараз дуже популярним є ведення блогів саме про 3D серед підлітків. І от вони можуть, власне, спілкуватись між собою, обговорювати ці свої цікаві речі. Плюс, так як протягом навчання ми залучаємо їх саме до розробки тих персонажів, які будуть потім жити в мобільному додатку у наших книгах, то вони, відповідно, в кінці навчання отримують готовий діджитал-продукт, до якого вони самі долучилися, до розробки якого. Себто різноманітні тварини, птахи, які будуть персонажами моїх 3 наступних книжок, ось вони отримують ці книги собі в подарунок і зможуть всім похвалитися, що ось дивіться, цей мобільний додаток, його розробляв в тому числі і я. Я там створив там цього голуба, чи там цього павуча, чи цього лева, чи цього кабана. Це дуже крутий, насправді, такий досвід буде для них.
Другий напрямок нашої діяльності протягом проєкту – це от казкотерапевтичні заняття. Що це таке? Як це відбувається? Теж 2 рази на тиждень, десь по 1,5 годинки, я зустрічаюся із групою дітей від 3 до 10 років, ми їх розбиваємо теж на вікові групи 3-5 і 6-10 років. Зустрічаємося в різних локаціях міста, кожного разу ми десь мігруємо, хоча я дуже сподіваюся, що найближчим часом я обзаведуся власним приміщенням, ось тут якраз в центрі міста, біля пам'ятника Петлюрі, біля колишнього обласного радіо, і ми будемо зустрічатися вже там. Це буде таке постійне місце нашої дислокації. Але поки що ми мігруємо, і найближча зустріч наша у вівторок, 25 числа, буде на Брацлавській 85, це прозорий офіс староміський. Кому туди близько, дуже прошу, я вас запишу і, будь ласка, приходьте. Ми зустрічаємося із дітками до 20 людей у нас на зустрічі, і ми читаємо наші терапевтичні казки, ми обговорюємо дії персонажів, чому вони поводяться так чи інакше, чи можна було вчинити якось не так, а що було би якби. Діти пишуть продовження цієї казки, фантазують, обговорюємо риси характеру персонажів, вибудовуємо причинно-наслідкові зв'язки. Діти завжди транслюють те, що вони читають у казці, все одно на себе так чи інакше. І ми можемо регулювати певні поведінкові моменти за допомогою саме читання профільних таких необхідних нам казок. І в процесі, коли ми почитали, обговорили, ми можемо ще і намалювати цих персонажів, про яких ми послухали, можемо уявити, як вони би виглядали, можемо спробувати скопіювати ті ілюстрації, які ми будемо бачити у книзі. І, звісно, кожен із учасників отримає в подарунок книгу із доповненою реальністю, з автографом і фото з авторкою, себто зі мною. Арт-терапія. Арт-терапія у нас розрахована на дітей-захисників і полеглих героїв. Ми будемо створювати ресурсні картини. Це буде група із 20 дітей. Ми будемо зустрічатися теж. Це буде не одна зустріч, а буде серія зустрічей. І ми будемо створювати серію ресурсних картин, які будуть, по-перше, пропрацьовувати заборонені собі негативні емоції, і, по-друге, продукувати позитивні емоції. Це може бути візуалізація певних мрій, це може бути використання улюблених кольорів для певної енергетизації внутрішньої, це може бути щось таке заспокоююче, залежно від того, що дитині насправді необхідно. Я підготувала серію опитувальників для дітей і для батьків, і ми будемо перед початком наших занять і по завершенню цих занять заповнювати невеличкі опитувальники, вони справді короткі, там до 10 запитань, для певного моніторингу психологічного стану дитини на думку батьків і на думку самої дитини. Це важливо, щоб це були дві думки для об'єктивізації, скажімо так, того, що відбувається.
Нам це потрібно також для звітності, це я теж розповідаю, для чого нам це все потрібно, оці всі списки, да, які ми пишемо, документи необхідні, там довідка ВПО або довідка того, що, наприклад, там ваш тато, ваш чоловік служить в армії, захищає Україну. Да, нам ці документи потрібні виключно для звітності перед Українським культурним фондом. Це виключно внутрішня документація, вона нікуди там не вийде за межі цього проекту, ніде не буде в публічному доступі, але для звітності нам це буде необхідно абсолютно. Ось ми заповнюємо ось такі опитувальники на дослідження психологічного стану дитини, соціально-психологічного стану, бо там і про спілкування буде з однолітками, і всередині сім'ї. І будемо бачити вплив, відповідно, результати нашого проекту, да, наскільки ми були ефективні в тому, що ми робили. Я кризовий психолог за освітою, тому це моя профільна якби діяльність, і те, що я сама малюю, ілюструю і викладаю живопис, да, це і привело мене, власне, до роботи з арт-терапією, з казкотерапією, і це от те, в чому я купаюся останні кілька років. Мені це дуже подобається, і ось такі проекти, вони просто допомагають збільшити масштаб, да, того, що ми робимо, тому що на власних ресурсах, як ми раніше робили додаток до збірки казок про мушельки, наприклад, ну, масштабувати це дуже складно, да, тому що немає стільки коштів, а от коли є грантова підтримка, то якось воно все простіше, набагато легше робиться. Ось, зараз я хочу трішки вам показати певних наших вже напрацювань з того, що як ми рухаємося в розробці мобільного додатку, і передам слово Дмитрові, він розкаже більш про технічну сторону проекту. Власне, ось один із персонажів збірки казок про диких та не дуже, це Лев, його звати Ленні. І ось так він виглядає в 3D-моделі, тобто це референс, так як ми його бачимо в книжці, він намальований, його портрет, так би мовити, у казці. І 3D-модель вже зроблена, змодельована. Над нею ще дуже багато роботи є, тобто це такий болванка така лише. Потім воно ще має все спрощуватися, тому що в мобільному додатку доповненої реальності дуже прості мають бути моделі, вони мають небагато важити, якби в кілобайтах, да, в мегабайтах, для того, щоб телефон у нас не завис і не здох благополучно. Тобто має спрощуватися ця моделька, має покриватись текстурою, себто якоюсь шкірою кольоровою, да, для того, щоб вона не була така просто біленька, а це було схоже справді на кольорового лева. І потім анімуватися, озвучуватися. Зараз ми вже якраз розпочали роботу над записом голосів, підбором звукового ряду і, відповідно, потім уже, коли буде готова анімація, ми будемо накладати її на звук. Це теж буде озвучка професійних дикторів, плюс я залучаю також дитячі голоси для того, щоб це було теж своєрідна така інтеграція, щоб маленькі читачі майбутні, да, вони теж могли долучитись до створення такого digital-продукту.
Ось це, наприклад, жираф, якого звати Голіаф. Це теж один із героїв казок, збірка казок про диких та не дуже, теж така заготовка під модельку. Ось, наприклад, кролик, його звати Кевін, дуже веселий кролик, казочка називається «Рожевий бантик», і там про пригоди ось такого чарівного кролика. Ось ми бачимо його акварельний портрет у книзі і як він виглядатиме у мобільному додатку. Це киця, яку звати Зіна, вона дуже чорна, так і називається казочка про дуже чорну кицю Зіну. Вона така у нас дуже упітана, товстенька. А це киця-помічниця, там віршована казочка про те, як вона дуже допомагала в лапках господині наводити лад на кухні. І це у нас маленьке кошенятко, яке живе між зорями. Тут маю сказати окремо про те, що книга про кудлатих та вусатих, себто про котиків і собачок, і книга про диких та не дуже буде мати не просто доповнену реальність, коли ми дивимося просто такий мультик, а це буде інтерактивний мобільний додаток, себто з ним можна буде взаємодіяти читачеві. Наприклад, ось це кошеня, що живе між зорями, воно в казочці там спить в молочному шляху прямо в сузір'ї і грається планетами лапкою, наче клубочком. І цей додаток, саме цей сюжет про це кошенятко, він буде навчальний, тобто дитина зможе вивчати, як називаються небесні тіла у нашій сонячній системі. Всі планети, зірки, астероїди, супутники різноманітні. Це буде така космічна подорож із цим кошенятком. Або, наприклад, оця чорна киця-помічниця, вона буде мандрувати за ниточками, за клубочками, їй треба буде лабіринтиком провести до її будиночка. Ось, тобто в дітей будуть ще й певні завдання для взаємодії із тваринками. Або, наприклад, там казочка про собачку є, і їй треба давати певні команди. Будуть кнопкові команди, на які можна буде натискати, і собачка буде виконувати команду сидіти, лежати, принести паличку, стояти, голос і тому подібні речі. Ось, наприклад, Коргі Боргі. Боргі – це його ім'я, королівський коргі, він такий теж у нас товстенький, дуже, так як королівський, дуже доглянутий, дуже вгодований гарненько. Він страшенний розбишака у казці, постійно чинить різноманітні неприємності для своїх господарів, власне, для королеви. От. І в додатку його треба буде трішки виховувати, там, причесати, помити, з ним погуляти, погодувати його і втихомирити його всіляко, зайняти його чимось корисним. Ось такі герої наших казок про котиків, собачок і про диких і домашніх тваринок. Доброго дня!
Я перепрошую.
Раді вас бачити. Заходьте, будь ласка, нічого страшного. Сідайте. Проходьте, будь ласка, до нас, сідайте.
І зараз, Дмитро Володимирович, запрошую вас. Дмитро трішки розповість теж про технічну сторону проекту.
Ну, я насправді дуже високий, з твого дозволу я сяду, тому що, спілкуючись з дітьми, <clears throat> я хотів би їм дивитись в очі і щоб вони мені дивились.
<laughs> Можеш посидіти, добре.